І так, шановні працівники НПУ, бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Звати мене Ігор RONSKY, генерал СБУ міста Харкова. Сьогодні ми приїхали до вас з невеличкою перевіркою. Будемо перевіряти службові автомобілі, також вашу форму. Перевіримо ще деякі моменти, перевіримо документацію. Попрошу всіх сприяти перевірці.
Включи шкаф. Закрив шкаф. Да?
Сержант Назар Щербан, огляд транспортного засобу завершено.
Вміст шкафів успішно перевірений, недоліків не знайдено.
Вертається курсант Ворона Барб'єрі. Перевірка була закінчена. Було перевірено наявність та справність бодикамери, наявність поліцейського жетону, також цілісність тактичного поясу і форма. Всі недоліки були зафіксовані.